Добрий день! Вас вітає державний навчальний заклад Ржищівський професійний ліцей. І ми приймаємо естафету обласного професійного челенджу "Професійна освіта ЗСУ. Змінюємо, створюємо, удосконалюємо" від Державного професійно-технічного навчального закладу Білоцерківський професійний ліцей. Стати гарним водієм – це не просте вміння, а мистецтво. Формування професійних навичок водія – процес тривалий і багатоетапний. Він починається при початковому навчанні руху і практично ніколи не закінчується, оскільки вдосконаленню майстерності немає меж.
Ти уважний, зібраний, відповідальний, завжди марив автомобілями? Твоя мрія – навчитися водити і зразу сісти за кермо? Стати гарним водієм – це не просте вміння, а мистецтво. Якщо хочеш їздити правильно, тобі до нас. З нами зручно, цікаво, вигідно. Наші переваги: власний майданчик для водіння, новітні технології навчання, сучасні методики та досвід підготовки водіїв різних категорій. Досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання водінню навчать тебе швидко аналізувати дорожні обставини, самостійно приймати вірні рішення згідно із правилами дорожнього руху та впевнено керувати автомобілем. Щоб навчання за професією було змістовним і цікавим, в ліцеї створені всі необхідні умови для навчання. Діючі моделі, розрізи коробок передач та інші складні механізми різних марок автомобілів, автотренажери швидкісного кермування та перемикання передач, автосимулятор, який дає змогу проїхатись віртуальним містом та прокачати свої водійські навички. З нами завжди і всюди тебе буде супроводжувати зелене світло. Ми намагаємось знайти правильний вихід з Бермудського трикутника – водій, автомобіль та ПДР. Тому не граємося, а вчимо правила дорожнього руху для здоров'я і тіла, і духу. Випробовуємо себе під час проведення тестувань з ПДР, майстер-класів та різноманітних тренінгів для водіїв. Уважність, швидка реакція, мобільність, врівноваженість, стійкість до ризиків, вміння орієнтуватися в дорожній обстановці, передбачати маневри інших водіїв – головні особливості досвідченого водія.
Разом з професією водія можна оволодіти і суміжними професіями: слюсар з ремонту сільськогосподарських машин і устаткування та слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Ставши водієм, ти відчуєш свободу руху, отримаєш нові можливості, перед тобою відкриються нові горизонти та цікаві місця. Ну що ж, бажаю всім, хто обере професію водія, завжди знаходити спільну мову з автомобілем, вчитися професіоналізму, щоб у майбутньому про вас сказали: за кермом класний водій.
На сьогоднішній день автомобільний транспорт – одна з найважливіших галузей народного господарства України. У загальній транспортній системі нашої країни автотранспорту належить велика роль. Практично жодне промислове підприємство, будівництво, підприємство сільського господарства, зв'язку не може обійтися без послуг автомобільного транспорту. Заклад готує фахівців з професії водія автотранспортних засобів, починаючи з 1967 року. Боротьба за продовження життя автомобілів, утримання їх в належному технічному стані, безпека роботи водіїв, надійність експлуатації – у всьому цьому велика роль належить слюсарю з ремонту автомобілів, провідної особи в технічній службі автотранспортних підприємств. Це одна із важливих професій, тому що, якими б не були досконалими інструменти, завжди буде потрібна людина з розумними руками. Ведеться підготовка учнів та слухачів з професії слюсар з ремонту автомобілів з 2001 року. Лабораторії та майстерні обладнані унікальними розрізними діючими моделями та тренажерами. Крім основного автотранспорту, в навчальному процесі використовуються мотоцикли, мопеди, працює гурток технічної творчості, картинг-клуб. Потреба у спеціаліста буде постійною і, оволодівши цією професією, можна легко працевлаштуватися в різних автопідприємствах, фірмах автосервісу, автокомбінатах, автопарках і навіть відкрити свою власну справу.
У ліцеї створений сучасний кабінет правил дорожнього руху, який оснащений необхідними стендами, макетами, комп'ютерною технікою. У кабінеті проходить навчання здобувачів освіти як за первинною професійною підготовкою, так і курсовою. Різноманітні тематичні матеріали, плакати про дорожні знаки, діючі макети, поради водію-початківцю допомагають краще оволодіти знаннями з правил дорожнього руху. У ліцею впродовж багатьох років практичні вміння здобувачів освіти відпрацьовуються в навчальній лабораторії будови автомобілів, яка облаштована різноманітними тренажерами, комп'ютерами, елементами частин автомобілів, різноманітними наочними макетами, діючими стендами.
Велика увага зосереджена на ролі тренажерів у прогнозуванні дорожньо-транспортної ситуації. У нашому закладі використовуються тренажери, виготовлені на базі автомобілів ЗІЛ-130, ГАЗ-53, Volkswagen. Для швидкісного перемикання передач установлено світлофор, який працює в автоматичному режимі. Використовується автосимулятор, який реєструє всі помилки учня не тільки технічного характеру, а й порушення правил дорожнього руху, фіксуючи їх кількістю штрафних балів. Під час відкритих заходів кожен охочий може спробувати свої сили на тренажерах та скласти іспити з правил дорожнього руху. Лабораторія є дітищем ветерана ліцею Володимира Кокоші, який працює з перших років заснування закладу і віддається своїй улюбленій справі.
Лабораторія створювалася на протязі років 15, мабуть, не менше. Так? Затрачено багато матеріальних засобів і, скажімо, фізичної праці прикладено чимало. Ну, продовжуємо удосконалювати матеріальну базу, так як життя заставляє. На столах розташовані макети перехресть, макети населених пунктів, де учні можуть відповідно поглибити свої знання по правилах дорожнього руху.
З метою покращення рівня професійної підготовки кваліфікованих робітників, удосконалення організації змісту професійно-практичної підготовки проводяться конкурси професійної майстерності, у яких впродовж багатьох років ставали призерами і майстри виробничого навчання водінню, і здобувачі освіти. У конкурсі кабінетів правил дорожнього руху наш заклад посів друге призове місце. У 2019 та 2021 роках здобувачі освіти брали участь у відбірковому етапі всеукраїнського конкурсу професійної майстерності WorldSkills Ukraine з компетенції слюсарні роботи. Про безпеку водіння в нетверезому стані сказано і написано багато. Попри це, кожного року на дорогах країни відбуваються десятки і сотні дорожньо-транспортних пригод, здійснені під впливом алкоголю. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 69% смертей викликані керуванням у нетверезому стані.
Тільки особиста відповідальність, знання та виконання законів може зупинити людину сісти за кермо у стані сп'яніння. У ліцеї щорічно проходять тижні безпеки руху, під час яких відбуваються різноманітні тематичні заходи, навчання з домедичної допомоги, конкурси зі знань правил дорожнього руху, зустрічі з представниками поліції, відеотренінг «Випробуй у безпеці» тощо. В кінці 2016 року в автошколах України стартував проект «Випробуй у безпеці». Його завданням було показати учасникам у тверезому стані те, як їх сприйняття змінюється під впливом випитого алкоголю. На допомогу прийшли спеціальні окуляри Drunk Booster Goggles. Наш заклад взяв участь в апробації проекту. Для цього нам надали окуляри, килимок для проведення тренінгів, роздатковий матеріал. Результати анкетування надавалися організаторам проекту. Починаючи з 2017 року, щорічно ми проводимо тренінги «Випробуй у безпеці». Учні проходять тестове опитування до і після проведення тренінгу та виконують спеціальні вправи в окулярах. Основна мета виконання вправ – формування в учасників чіткого уявлення про те, яким чином алкоголь впливає на найважливіші функції організму та до яких наслідків може призвести керування автомобілем у стані сп'яніння. Щоб автомашина запрацювала, її потрібно зібрати, налагодити, відрегулювати і випробувати, у процесі експлуатації обслуговувати і ремонтувати. Все це справа слюсаря, і чим складніша машина, тим вища кваліфікація слюсаря. Внаслідок збільшення з року в рік кількості різноманітних автомобілів, ускладнення виробництва автомобілебудування і автосервісу необхідні висококваліфіковані кадри. Тому потреба в спеціалістах з ремонту автомобілів буде постійною.
Професія водія нині є однією із найпотрібніших у світі. Ми вже не уявляємо свого життя без автомобільного транспорту і фахівців, які керують ним. Я працюю на підприємстві на мережі «Автоплюс», керівником якого є Губренко Михайло Миколайович, і задоволений своїм вибором. Професія водія завжди актуальна, престижна та потрібна на ринку праці.
Водій на дорозі виявляє себе не просто як технік, що вміє натискати на педалі і володіти кермом, але завжди як особистість. За поведінкою водія безпомилково можна сказати, яка людина сидить за кермом, про її повагу до інших, відповідальність, дисциплінованість, вихованість, дорослість, вимогливість до себе, стриманість, пильність, обережність. Водій за кермом не має права послаблювати увагу і повинен бути завжди готовим до швидкого реагування на загрозу, не відволікатися навіть на частку секунди від спостереження за дорогою, розуміти, що саме ця частка може відділяти його від аварії. Мають значення і психофізіологічні якості водіїв, які найчастіше відіграють роль у запобіганні аварії: уважність, швидкість реакції, рухливість, врівноваженість, емоційність, стійкість до ризику. Ліцей долучається до спільної роботи з благодійниками і волонтерами, робить все від нього залежне, щоб полегшити службу військовим, поліпшити матеріально-технічне забезпечення армії. Головна особливість досвідченого водія – вміння орієнтуватися в дорожній обстановці, оцінювати ступінь її небезпеки, передбачати можливі ускладнення і маневри інших водіїв і вживати на цій основі заходи безпеки, що знижують можливість ризику і несподіванок.
Дякуємо за увагу і передаємо естафету обласного професійного челенджу "Професійна освіта ЗСУ. Змінюємо, створюємо, удосконалюємо" комунальному навчальному закладу Київської обласної ради Васильківський професійний ліцей.